Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, давайте привітаємось з Сергійком. Сьогодні Сергійко запрошує нас у подорож до лісу. Але перед цим він хоче перевірити, чи знаєте ви, що росте в лісі. Якщо відгадаєте загадку, то й потрапите до лісу. Хто на зиму роздягається, а на літо вдягається? Здогадалися? Так, це дерева. Молодці! Скажіть, то що росте у лісі? Так, вірно, дерева, кущі. Ось ми і у лісі. Діти, вам подобається в лісі? Відчуваєте, яке чисте повітря? Вдихніть це чисте повітря. Воно наповнює легені, все ваше тіло здоров'ям. Заплющіть очки і послухайте, як тихо навкруги. Непорушно стоять дерева. Десь впала гілка. Послухайте, хтось нас гукає. Дітки! Може, це Сергійко? Бо щось його немає поміж нами. Давайте пошукаємо, за яке дерево заховався Сергійко. Може, він за цими деревами? Вони високі, мають білу кору, довгі тоненькі гілочки. Весною на них з'являться кругленькі зелені листочки. Чи знаєте ви, що це за дерево? Так, це береза. Береза яка? Висока чи низенька? Вірно, висока. А яка в неї кора? У берези біла кора. А які гілочки у берези? Є товсті і тонкі. Діти, а ви побачили Сергійка за березою? Ні. Куди ж він подівся? Може, він за цим деревом? Це дерево високе, має товстий стовбур і міцне коріння. Чи знаєте ви, що це за дерево? Це, дітки, дуб. Скажіть ще раз, який дуб? Так, високий, товстий. Що має дуб? Товсті гілки, товстий стовбур та міцне коріння. Але і тут немає Сергійка. Давайте шукати далі.
Ой, подивіться, а он і Сергійко. Де ж він сховався? За яким деревом? Так, це каштан. Скажіть, який каштан? Так, високий. Які гілочки у каштана? Товсті гілочки, товстий стовбур. Дітки, а скажіть, чим корисні для нас дерева? Так, вони дають нам чисте повітря, а улітку тінь. Розумнички. А далі давайте з вами розглянемо правила, яких слід дотримуватися під час відвідування лісу. У лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не можна ламати гілки дерев та кущів та обривати з них листя і цвіт. Також у лісі не можна розводити багаття, бо може статися пожежа. Далі пропоную пограти у гру «Який ліс?». Якщо навкруги одні берези, то такий ліс називається березовий ліс. Молодці! А якщо у лісі ростуть тільки дуби, то такий ліс називається так, дубовий ліс. А якщо ростуть у лісі одні каштани, то це буде так, каштановий ліс. Розумнички, ви чудово попрацювали на занятті. Та нам вже час повертатися додому. Тому час прощатися. До нових зустрічей, малята!